Друзі, всім велике вітання. Ми знову у духмяній мрії. Бачите, вересень, а ми все рівно на літній терасі, тому що ж тепло. А соціальний проект "Добра кава", я Тарас Мільчаковський. У нас сьогодні цікавий гість. Це Ростислав Пеленський, ветеран, учасник бойових дій, людина, яка люди втратила зір внаслідок війни, людина з інвалідністю. Все правильно? І підприємець, ФОП, займається масажем, фізіотерапевт, так?
І не фізіотерапевт, я просто власник студії масажу з найманими працівниками, які ну, не дотично просто, а конкретно, скажімо так, якщо в мене людина працює, то я шукаю не просто масажистів, а вже більш кваліфікованих, тобто фізичних терапевтів.
Ну, добре. Але дотичний до того. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, як взагалі розпочалася для тебе військова служба? Ти під час повномасштабного пішов воювати, так?
Так.
Захищати Україну. Це було буквально в 22-му, так?
Так.
Ну, пригадай, будь ласка, як це відбувалося? Ми вже так знаємо, але наші.
Ну, почалася війна. Я мав статус обмежено придатного.
Угу.
Міг зовсім не йти, скажімо так, сидіти як мінімум, ну, як максимум в штабі.
Ну так.
Але, скажімо так, мене 3 місяці воєнкомат не пропускав. Я, ну, хотів добровольно піти, але воєнкомат якраз, ну, ТЦК не хотіло мене брати.
Угу.
Говорило, що ну не можемо і все.
Через те, що обмежено придатний, так?
Так.
Угу.
І, скажімо так, я їх 3 місяці мучив, приходив до них в гості кожен день майже.
Угу.
І все-таки вони мені вже дали добро, скажімо так, сказали, що давайте ми загубимо ваші документи спеціально, і ви перейдете в медкомісію. Я кажу, добро. Прийшов в медкомісію, перший день прийшов, сказав, все, готов. Він сказав, все, чекайте дзвінка, і вас будуть дзвонити тим, кому ви будете потрібні. Я йшов або водієм, або медиком.
Угу.
Бо я маю досить погане стаж вождіння, плюс на грузових автомобілях і так далі.
Угу.
І в сфері масажу, скажімо так, працював, тому дотично маю відносини з медициною, знаю добре анатомію, фізіологію і тому подібне.
Угу.
Тому і міг піти на медика.
Скажи, а як відреагували рідні і близькі? От реакція дружини, ми вже знаємо, скажи.
Ну, коли мені дали добро, це сталося 3 місяці якраз після того, як війна почалася, відреагувала <laughs> досить агресивно в сторону, скажімо так, трошки побили мене, <laughs> як можна так.
Так. Навіть так.
Так.
Тобто дружина всіляко намагалася відмовити, тобто з зрозумілих причин, так?
Звичайно, так. Так. Ну, ще й буквально якраз дали мені добро, і в той самий, чи в той самий день, чи на наступний день я дізнався, що дружина в мене вагітна.
І ти не передумав.
Ні.
Це взагалі респект. Як далі розвивалися події? Тобто, куди ти потрапив?
Ну, в травні я прийняв присягу 22-го року, і ще декілька місяців було навчання, після чого нас відправили на Донецький напрямок, Лиманський ОТГ.
Угу.
Ну і був на позиції на нулю і дуже близькому нулю.
Звичайно.
Саме така погана
Боже.
позиція якраз, бо я, як оказалося, єдиний, хто нормально стріляє в нашій роті з РПГ, і Мене зробили РПГшником.
Угу.
У мене була досить невдала така позиція, досить відкрита, і по мені якраз стріляв танк. Ну, був мінометно-танковий обстріл, АГС і танк одночасно стріляло. Все по нашій ділянці, буквально 10 квадратних метрів, і це нас було тоді четверо на позиції.
Це страшне просто.
Да, обстріл був такий досить серйозний, і одному танку повезло все ж попасти в дерево. І від нього отримало поранення, скажімо так, троє осіб, два осколочних, одному побратиму попало в спину, йому вирізали нирку і селезінку, легеню спасли. А мені одним осколком влетіло в праве око, вилетіло з нього, пробило ніс, розламало весь ніс, вилетіло з носу і вилетіло разом з лівим оком.
Боже. Боже.
От. А третьому це вже дуже сильний удар получився по голові. В нього відмерло 20% лобової частини мозку. Отвори від ударної хвилі, не проникнення, а іменно від ударної хвилі.
Це від тої ударної хвилі, так?
Так, так. Ну, танк дуже потужна річ.
Ну, ясно.
Проблема його в тому, що ти перше получаєш від нього, а потім ти чуєш, що він вистрілив. Через 3 секунди приблизно десь тільки.
Навіть так? Ого.
Так, в нього снаряд летить швидше звуку.
В тому і небезпека, серйозніше, так?
Там. Тому що ти не знаєш, що він вистрілив вже.
Що було потім?
Далі була евакуація зовсім невдала. От,
А чому не вдала?
5 кілометрів треба було ще йти пішки від позиції.
Ага.
І мене виводили за руку. По дорозі <laughs> мене тошнило дуже багато разів.
Угу.
Йти не міг. Потім вже дійшли до ближайшої точки з бліндажом, взяли на носилки, вже тоді відвезли на носилках, віднесли хлопці. Кинули машину, і вже в машину попав вже в ближайший медичний центр, скажімо так, де вже зробили першу медичну допомогу, надали.
Угу.
І відправили на Краматорськ, далі Дніпро. В Дніпрі зробили перші операції. І мене хотіли відправляти на Львів, так як я з Львівської області, ну, з самого Львову. Але я на це не погодився, тому що знаю, що мені треба їхати в Одесу. Там, ну, з очима трошки краще лікування, скажімо так, вища якість.
Ну так, там відомі. Так.
Ну, і мені прийшлося їхати в Одесу своїм ходом. Туди не було евакуації, сіли з дружиною на поїзд і поїхали в Одесу самі.
То ви самі буквально, так?
Так, так.
Коли саме поранення?
13 січня 23 року.
Ага, зрозуміло. І як в Одесі тоді?
В військовому госпіталі дуже було хороше ставлення, насправді, бо вони тільки відкрили офтальмологічне відділення в військовому госпіталі.
Угу.
Я був єдиний пацієнт, в мене було 5 медсестер, я один.
Ну, ставлення було дуже хороше, реально, і годували дуже смачно досить.
Звичайно.
Як на лікарню, це дійсно можна було сказати смачно. Потім попав Філатова і пережив вже, якщо не помиляюся, 12 операцій на правому оці, на лівому 5, якщо теж не помиляюся, пластичних операцій.
Так.
Бо мені, крім очей, мені повиривало ще віки. От, в мене було пересадки шкіри з вух, для того, щоб мені поставили протез на ліве око. Мені робили, вирізали слизову оболонку з губи, ну, під губою. Ту частину мені вирізали і вставили, як сльозову зробили частину.
Взагалі, тобто зір, вони казали, що відновити неможливо, так? Чи?
У мене є остаточний зір, у мене 0,5%, але
Тобто таке, як ніч, день чи як?
так, приблизно так, деякі такі миготіння, та, ну, силуети не зовсім, я б сказав, би бачу, бо в мене дві пересадки рогівки було, і вони не хочуть переживатися, тому що в мене дуже сильно поранене око.
Силуети?
Від нервів поранення сітківка була, два рази відслойка сітківки, і вплоть до рогівки в мене все було розірване.
Угу.
Тому поранення було надскладне. От. Тому остаточний зір в мене отакий. Є ще можливість поставити кератопротез, але в мене око зовсім нестандартного розміру, 19 розмір. Це трошки маленький розмір. І збираюся їхати в Польщу, бо тому що в Україні Філатова мені сказали, будемо ставити кератопротез, треба чекати. Я більше року тому подали документи. Як оказалося, буквально місяць тому я дізнався, що це все неофіційно. І я не знаю, чи навіть отримую колись, ну, взагалі колись,
Ну, як таке може бути?
відповідь, чи буде той кератопротез, чи він таки існує 19-го розміру навіть.
Угу.
Буквально дружина знайшла людину, якій робили цю операцію в Польщі, позвонили туди, буквально, ну, один день дізналися інформацію, що да, є такий кератопротез такого розміру, немає питань, приїжджайте, робіть. Тобто,
Але він коштує, напевно, трохи, так?
орієнтовно він коштує, це бостонський кератопротез, він, наскільки я знаю, він єдиний в світі, тому що вони його запатентували. А в районі для кожної країни різна ціна. У нас в Україні вони не продають.
Ну, для нас.
Наприклад, для Індії вони продають за 7,5 тисяч доларів.
Угу.
Для США своїх вони продають за 5 тисяч доларів. Це без операції.
А чому така?
Ну, для кожної країни різна ціна.
А для України, ну, тобто якісь
Для України немає. Ми не співпрацюємо з ними. Тому і офіційні документи ми її не могли відправити.
взагалі дивно. Ну, ясно.
Хоча офіційний запрос зробити могли.
Ну, бюрократизм, так.
Запит. Там. Кератопротез – це штучна рогівка. Воно виглядає приблизно як парасолька. От іменно з такою частиною широкою, це штучна рогівка, і трубочка, яка йде до сітківки, вона йде вже разом з кришталиком, і надасть мені змогу бачити хоча б 5%, скажімо так, 5, можливо, навіть і краще, можливо, і гірше.
Угу.
Ну, ніхто цього не знає, скільки в мене може бути зір.
Ну, ясно. Але хоч варіант є.
Так, але є трошки ще проблема з позитивними скотомами. Це такі чорні плями, які В мене знаходяться, наприклад, посередині ока, з країв ока. Це плями, які не пропускають світло, це вже відмерша частина сітківки або відмерший нерв. Тобто я вже тими частинами вже бачити ні в якому разі вже не буду.
Угу. Хто допомагав в перші дні після от цього, коли, ну, на відновлення, як то кажуть? Я знаю, дружина, так?
Так, вагітна дружина на шостому місяці, практично вже сьомому місяці, поїхала до мене, <laughs> практично 2 доби добиралася в Дніпро, ну а далі вже разом з дружиною так і лежали по лікарнях.
Як змінилося ставлення друзів, рідні? Допомагали? Підтримували?
Так, дуже, насправді, так.
Справжні друзі, так? Як ти взагалі почав, от я, в принципі, можу запитати, бо я сам людина незряча, як ти почав звикати до нових реалій, скажімо так?
Ну, скажімо прямо чесно, в момент поранення я скажу зразу, коли я зрозумів, що в мене немає очей,
Угу.
мій автомат відкинуло. Так як я був РПГшником, у мене дуже багато було ракет, взривчатки на мені було дуже багато, гранат багато, і бажання було підірвати себе, але нема можливості, тому що я би, ну, там взривчатки було настільки багато, що я би тих чотирьох пацанів, які були біля мене, їх би теж розірвало. Тобто попросив побратима мене застрілити, який цього не хотів зробити. Жити сліпим, ну, явно мені не хотілося, то точно. Життя я таким не бачив точно. І в подальшому в мене виявлений ПТСР в агресивному виді, скажімо так, такому.
А потім вже?
Я лікувався, ну, зразу сам. Я розумів зразу, що це таке, добровільно зразу захотів сам лікуватися. Пішов до психіатра, все нормально, попив таблеточки, все як має бути.
Угу.
Ну, я з тим, скажімо так, з медициною я нормально ставлюся, тому, да, помогло вже. ПТСР він все рівно є, флешбеки є, але головні болі дуже сильні, але нічого, пережив вже це.
Угу. І робота допомагає. Давай розповідай ще про студію масажу Recovery Room. Це ми говоримо не на правах реклами, а на правах того, щоб ви заходили туди. Де вона знаходиться, до речі, прорекламуй.
Це вулиця Бігова, 17, бічна вулиці Тракту Глинянського, ЖК «Щасливий».
Це Личаківський, так?
Так, Личаківський район, ЖК «Щасливий».
А це ЖК «Щасливий», ми чули. Що, власне кажучи, надає, які послуги студія масажу?
Ну, наприклад, від самих простих таких масажів, як загальний класичний для розслаблення тіла, вплоть до лікувальний масаж, ще, ну, всякі такі речі, як лімфодренажний масаж, антицелюлітний, це, звичайно, такі речі є присутні.
Recovery Room. Угу.
Відкривав я для того, щоб надати більше реабілітації, а саме, тобто я приймаю на роботу більш кваліфікованих працівників, щоб дотичні були з реабілітацією, тому в мене є апарат ударно-хвильової терапії. Це апарат, який працює з м'язами, суглобами, зв'язками, ну, не виліковує, а принаймні Працює з артрозом, щоб стан був набагато легше, то точно.
Угу.
От, є апарат електрофорез, по старій назві, зараз сучасно це міостимулятор. Він працює як на розслаблення м'язу, коли є спортсмен, наприклад, йому треба м'язи, наоборот, розслабити, якщо вони дуже напружені. Або людина якраз має з занадто слабким м'язом, і він його стимулює, накачує.
Угу.
Ну, має функції, ніби так, ніби людина ходить в зал, але які, от, наприклад, як мені, не можна робити фізичні нагрузки, бо око тоді може зовсім відключитися. То от якраз в таких випадках можна людині накачати м'язом. У нас були, наприклад, два таких великих клієнта, саме найбільших, це 6 місяців дві дівчинки, 6 місяців і 2 рочки одній дівчинці було.
Угу.
От, одній дівчинці робили 6 місяців робили просто масажі для тонусу спини і м'язів шиї. А от дитинка вже 2 рочки, трошки вже було проблема з ніжками. У неї були такі слабенькі ножки, м'язи були прям практично як желе. І от за допомогою якраз масажів лікувальних, за допомогою цього електрофорезу, буквально після 6-го електрофорезу дівчинки вже були такі досить накачані ножки, як нормальні дитини. І ми дійшли вже до 9-го процедури, і все, можна сказати, було дитина, ну, від нас, все, що ми могли зробити, від нас це була дитина вилікувана.
Тобто результат був є, так?
Так, він дуже сильний. Ну, дитина мала нормальні м'язи ніг, накачані, так як нормальні дитини.
Ну і добре. Ну і гарно. А тобто ти засновник, власне кажучи, цього, так?
Так.
Скажи, робота допомагає, правда?
Ну так. Відволікатися від того всього життя, так.
І на завершення нашої коротенької бесіди, Ростик, скажи, що б ти побажав людям, а особливо ветеранам, які повертаються з фронту так само з різними, на жаль, пораненнями, з ампутаціями, з пошкодженням зору, ну, коротше, які поки не можуть себе знайти. От для тебе, як для людини, яка це пережив і знайшов себе все-таки.
Ну, не здаватися, тому що реально, блін, я сліпий, це саме таке негативне поранення, саме гірше, яке може бути іменно в плані зору, тому що це з ногами можна бігати з протезами, нормально жити і нічого собі не відказувати. Їздити на машині, займатися скалолазанням і так далі. Так само і з руками ампутованими можна так само спокійно жити нормально. А от коли зір, ти надзвичайно обмежений. Тому, блін, якщо я можу чимось займатися і бути активним, скажімо так, то, блін, хлопці, чому ви можете ще бути неактивними, якщо я можу? Ну, так.
Беріть приклад. Ростик, дякую тобі за візит на добру каву. Друзі, почуємось, побачимось у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». Дякую.